Я вам вже сьогодні надоїла, <laughs> ну ще трошки. Що от мене цікавить, що роблять пенсіонери в дощову погоду? Я лежу. Розповіла вам, показала, що ходила, де ходила. І прийшла, слухайте, замерзла. Вділася, як капуста, накрилася і лежу. Що можу робити? Дивитись TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, всі соцмережі, <laughs> я не знаю. От. Є, звісно, люди мого віку, які не прихильники того всього. От мені цікаво, якщо людина не має інтернету, чим вона займається? Ну, в кого сім'я, родина, звісно, родинними справами. А от так, як я одинока, я не знаю. Клітку помила в попугая, нагодувала його, напоїла, сама ще не їла. Ви знаєте, що я їм тільки раз і пізненько, напевно. Ну, через годину, може, кавусю собі зроблю, таку легесенько. Проходила там мимо тої пекарні, і там такі запахи, я вам кажу. Ну, от. Ну, приємні запахи, ну, щоб я хотіла з'їсти, то тістечко того в мене немає. От кава пахла, каву би випила. От. Але я економіст, п'ю каву тільки вдома. <laughs> Ой, мої дорогенькі. Там в мене було запитання, які я вітаміни приймаю при карніворі. Приймаю магній, приймаю вітамін С і все, більше ніяких вітамінів. Ну і мінеральну водичку п'ю, все.